Всім привіт з західної частини України, а саме Рівненщина, Демидівка. На сьогодні така затягнута похмура ранкова погода, але це нічого страшного. Сподіваємося, на день буде тепліше. У мене ранкова кава, вам гарного перегляду. Пішли. Вимикаю інкубатора. Тут у нас хто може новенький забіжить. Гусячі, качині та курячі яйця. Заклали так, щоб на вилупі в один день воно все вилуплювалося. Інший інкубатор вже помила, вже просушується, так що все добре у нас. Ось так, зараз перевертаю. І все. І ввечері знову перевертаємо, водички підливаємо, коли потрібно. І все чудово. Ще пару днів і можна буде просвітити вже курячі. Обов'язково ввечері їх міняю крайні на середину, середину на край. Мене питалися, де терморегулятор. У мене термодатчик стоїть приблизно на середині яйця. В цьому ось така канюлька є. Ну, вже вона зломана, то я там доробляла, як то кажеться. А ось тут просто так кладу на серединку. Так що дивіться уважно, щоб все було у вас добре. Ой. Так що так, працюємо. Ну, ось тільки осталось у мене курчат. Мені їх вистачить, тому що будуть ще такі мацюпусики класненькі. В більшості лишилися чорні. Люди приїхали по 20 штук, забрали 30. <laughs> Дуже їм сподобалися. Ну, таке. Нехай ростуть в них і мені вистачить. Їм тепленько, тут гарненько. І місця поки що вистачає. Але буду робити для них також таку, як для перепілок, клітку, щоб були на сіточці. Ну, набагато мені зручніше сподобалося. Перепілочки гарненько підростають, комбікорм них постійно, сіточка, водичка. Їх незручно знімати. Ось так водичку п'ють. Взяла аскорбінку, їм додаю поки що воду. Та й думаю, їм цього вистачить. Всі активні, всі жвавенькі. Вже пір'ячко береться на крильцях, так що все чудово. Це не реклама, це просто який взяла комбікорм. Ось такий тут для всієї птиці, для перепілок, для бройлерів, для курчат. Це стартовий.
Так що будемо годувати. Індичку погуляти. Просвітила яйця, два тут під питанням ще, тому що не зрозуміло. І ось два, які завмерли. Вони оплодні, просто завмерли десь на ранніх стадіях. Так що таке буває. Поки що 19, ну 17 так точно гарно розвивається. Індичка снідає, зараз вона недовго походить, походить і назад біжить. Курочки снідають. А ось цей півник — це з зеленого яйця. Дуже гарний, він такий великий. Ну, тільки ось цей його завжди відганяє. Ну, нічого страшного. Всі в кучці такі гарненькі. <laughs> Вже розцвітають перші нарциси. Ось такі жовтенькі, вони самі ранні. Смородинка так взагалі ось-ось таке враження, що буде цвісти. Ну, дуже так порозпускалася вже. Мені буквально сьогодні зранку прилетів такий коментар, що не можна закопувати криницю там, де люди живуть і все. Ну, напишіть, будь ласка, що і як. Я цього не знала, навіть ніколи в таке не вникала. Закопуємо криницю, тому що вона була в аварійному стані, круги повело, плавун взявся і ніхто її не хотів не чистити, не вирівняти. Теоретично можна було її щось з нею зробити, але це затратно було дуже. Ну і ніхто не хотів на той час братися, тому вирішила, хто б'ється, хто вечеряє, хто що робить. Надвечір випускаю качечки, гусочки, щоб вони попаслися, походили собі, пошукали щось.
Взялася вже гарна після обіду погода, тому трішки сьогодні таке, зранку була дуже така похмура, сира погода, зараз взялося сонечко. Дерева білі, гарненькі стоять. Хто пам'ятає, я мідний купорос додавала, робила одновідсоткову бордовську суміш. Ну, трішки злупила, тому що подумала, щоб не перепилити. На той час можна було 3-відсотковою. Ну, вже як є, так і буде. Але вже скільки дощів, скільки того всього вапна, і воно все чудово працює, не сходить. Дерева такі є білі. Вийшла на город, зараз вам покажу свій чесничок. Чесничок дуже гарний, мені подобаються, гарні рядочки такі. Ось тут озима цибулька, вже також гарні рядочки стають. Треба буде, візьметься тепло, її прорифлити, трішки закрити вологу. На цибульці ще тоді не закривала, коли на чесничку, та як цибулька ще тоді не повиходила вся, а зараз вже гарненькі рядочки. Ось цей весняний чесничок, тут два рядочки його, і хто раніше бачив, я його пересаджувала. Теж гарно прийнявся, ну трішки треба його буде чимось удобрити, тому що такі жовтуватенькі листочки. Але нічого страшного, буде, щось де буде. Ось дивіться, тільки лише паросточок береться, так що з горохом все чудово, тільки-тільки візьметься тепло і він тоді повиходить. Все добре. Зараз вологи вистачає, тепло теж береться, так що, як то кажеться, все йде так, як має йти. Ось так. Вийшла до себе на берег подивитися. Осінню я садила сосенки, не знаю, ну по цій, та як би мовить, не прийнялася, ось ця така зелененька, треба їх трішки повирівнювати. Так що будемо вирівнювати. Вже травичка на березі береться, все чудово. Ну, ось таке сьогодні відео, як то кажеться, ні про що, тому що вчора трішки попрацювала, сьогодні сили, як то кажеться, немає такої роботи робити. Та і зранку така погода була, не хотілося нічого. Вдома трішки підробила прання, там займаємося своїми домашніми хатніми справами. Всім величезна, величезна подяка.
Бережіть себе, будьте здорові, всього вам самого найкращого. Дякую вам за підказки, за коментарі. Всього самого найкращого. Тихої, мирної ночі. До нових зустрічей. Па-па-па-па.